Всім привіт! І сьогодні ви дізнаєтесь першу практику. Я вже про неї згадувала, вона супер класна, супер крута. Це така паличка, виручалочка на будь-який випадок в житті. Це практика попередити себе. Завжди знімаємо неочікуваність. Вам достатньо прибрати один з трьох факторів, так, драматичність, неочікуваність і ізольованість. Один з трьох факторів прибираємо і все. Вже ваша хвороба буде проходити набагато легше. А якщо ще емоції допрацюєте, то взагалі буде супер. Але навіть якщо вам важко туди подивитись, важко зараз, прямо зараз взяти і розібратись з цими емоціями, ви можете себе попередити, і вам вже стане набагато легше, і градус цих емоцій навіть від цієї практики він вже впаде, і далі буде простіше приймати рішення, що робити і так далі. Отже, практика попередити себе. Зараз на прикладі вам покажу. От уявіть, що от тут в руці, бачите, у мене лимон. Отакий жовтий лимон, такий соковитий-соковитий, його аж розпирає від того соку всередині. І от зараз я його починаю різати, от я його ріжу навпіл. І подивіться, от він розпався, і цей сік, він прям стікає, стікає по його поверхні. І так багато цього соку, а зараз я його ще починаю зжимати, і цей сок прям тече, тече по моїх пальцях, по моїй руці. І от у вас вже починає виділятись слина. І так наше тіло реагує на будь-який подразник. Бачите, тут нема лимону, все, стерто-стерто, його і не було, але слина в роті вже є. Тому що ваш мозок одразу реагує на все. Ваш мозок не розділяє, що уявне, що реальне. Ваш мозок не розділяє, де минуле, де сьогодення, а де майбутнє. Ваш мозок буде давати емоційну і фізичну реакцію на будь-що, про що ви думаєте. І, відповідно, таким чином працюють наші практики. Ви можете в своїх думках повертатись в ситуації навіть 5-10-річної давності, але ваше тіло пам'ятає все. Воно пам'ятає кожну емоційну реакцію, яка там була, кожний зажимчик. Ваше тіло одразу підлаштовується під той стан, який у вас був в моменті цієї ситуації. Тому ви згадуєте вашу ситуацію травматичну, яка у вас сталася, так, травматичну подію, ви закриваєте очі, це підсилить ваші відчуття. Закриваєте очі, згадуєте вашу ситуацію травматичну і йдете за секунду до, за хвилину до, за годину до, за день до, коли хочеться, і попереджаєте себе про те, що вона станеться. От вам достатньо просто розказати собі, розповідаєте собі, як все далі буде відбуватись, от до точки зараз. Розповідаєте собі всю цю історію, попереджаєте себе, і вашому тілу від того вже буде легше. До прикладу, ми можемо взяти якусь таку супер розповсюджену хворобу, наприклад, коли ви починаєте кашляти. Та просто так нападає на вас кашель іноді. Або у вас болить горло. Це про нашу невисказаність. Кашель окремо він буде про гнів, якщо він такий глибинний, глибинний, то це може бути про сильний страх, але зазвичай наш кашель він про гнів. І наша невисказаність теж зазвичай про гнів, тому що десь були порушені наші кордони, десь щось нам не сподобалось, але ж ми всі хороші, ми ж всі правильні, ми ж не можемо брати отак от просто видавати будь-які свої емоційні реакції. Ми це змовчали, і тіло одразу відреагувало. До речі, я вам ще хочу сказати, що дуже часто причиною вашої хвороби є не ситуація, яка, знаєте, грандіозно страшна. Бо про грандіозно страшну ми зазвичай розповідаємо, питаємо поради, нам важко це прям втримати в собі. Тобто ми знімаємо ізольованість і вже навіть від цього хвороба не наступає. А от про якісь дрібні, особливо там, де соромно зізнатися, що взагалі мене таке зачіпає, от такі ситуації, от такі ми ковтаємо, і від таких ми, відповідно, далі хворіємо. Тому от уявляємо ситуацію, можете згадати якусь з ваших останніх, де ви змовчали, не висказались, не захистили свої кордони, як вам треба, посоромились видавати свої емоції. І от ви закриваєте очі, можете навіть зараз спробувати, закриваєте очі, робите глибокий вдих, видих, повертаєтесь тут і зараз, ваше тіло, починаєте його відчувати, руки, ноги, ваш тулуб. Відчуйте, як у вас грудна клітина розширяється і сходиться під час дихання. І от поверніться в тіло, в ось ці відчуття. І зараз ви робите глибокий вдих-видих, і ви переноситесь за 5 хвилин до ситуації, яка там сталася. От за 5 хвилин. От ще до того, як ви там змовчали і щось проковтнули. І ви підходите до себе, ви сьогоднішнє, зупиняєте себе там, звертаєте свою увагу на себе. І розповідаєте собі про ситуацію, яка станеться. І про те, як ви там насправді себе будете відчувати. І от ви до кінця розповідаєте ось цю історію. І коли розповіли собі цю історію, можете там себе обійняти, сказати: дівчинко моя, ми є одна в одної, ми з усім обов'язково впораємось. Я тебе люблю.
І далі ви робите глибокий вдих, видих, повертаєтесь в тут і зараз і відкриваєте очі. І ви вже можете відчути, що трохи легше вам стало. Просто від того, що ви вже знаєте, що це станеться. Так от вашому тілу вже теж при згадках про цю ситуацію буде ось так легше. І я вам хочу дати завдання, щоб ви попрактикували цю практику. От згадайте за останній тиждень, місяць, от ті стресові події, які у вас траплялися, від дрібних до якихось масштабних, все, що приходить вам в голову. От все, про що ви згадаєте зараз, да, вже щось починає приходити, всі ці ситуації ще досі вас тримають. Бо якби вони вас не тримали, ви б навіть їх не згадали б вже. От вони досі там вас тримають, там досі є якісь емоції недопрожиті. От прям візьміть списочком, випишіть ці ситуації. І просто попрактикуйтесь, про кожну з них себе попередьте. Повірте, ви побачите, як зміниться ваш стан загально. Бо кожна з цих ситуацій, вона ще й тягне з вас ту нашу дорогоцінну енергію. Енергію до дій, до реалізації себе, своїх ідей, проявлення себе в цьому світі. Кожна непрожита емоція забирає шматочок вашої енергії. Тому попередьте себе обов'язково про кожну з цих ситуацій і побачите, як вам стане простіше і легше навіть за відчуттями. Ну і, відповідно, далі простіше і легше жити. Тож, перша ваша практика – це практика попередити себе. Запам'ятайте її, ми її використовуємо і коли стається якась фігня повна, і коли стається щось грандіозно круте в нашому житті, до чого ми довго йшли. В будь-якому разі попереджайте себе, тому що це завжди буде знижувати градус ваших емоцій, і вам буде простіше і легше їх проживати, переживати, і, відповідно, простіше і легше чути себе.